Всіх вітаю на своєму каналі. Я вже вдома, вже в строю. І сьогодні проведемо відеообзор бебі-бокса. Поїхали. Дивіться, зараз в пологовому видають такі ось бебі-бокси. Але можеш брати його, можеш брати <clears throat> виписку того, що ти його не отримав, і держава тобі компенсує там певні кошти за цей бебі-бокс. Ми вирішили його взяти і подивитися, що тут взагалі є, тому що мені цікаво. Називається він отак от пакунок маляти. Такі чудові прапорці нашої держави. <clears throat> Ну і будемо дивитися, що знаходиться тут всередині. Пакунок дуже тут тяжкий такий. Тут навіть є ось такий перелік усього, що є в наявності. Так, є на дитячі підгузки також такий документ. Ну і будемо розбирати. Я ще тут нічого не дивилася, але мені цікаво, що тут взагалі є. Це такі тоненькі пелюшки. Це щось таке велике. А, це на дитяче одіяльце, пододіяльник. Ну він такий трохи світиться, одноразовий, але який вже є. Так, що в нас далі будемо дивитися? І є ще байкові, як раніше казали, пелюшки, дві теплих, дві простих. Це, мабуть, це що десь таке? Ну, щось таке. На пелюшку не схоже. Для серветки <laughs> завелике. Мабуть, носика просто витирати. Так, далі що в нас тут є? Брязкальця різні. Так. О, навіть є оця штука, щоб коли дитина будуть різатися зубки, щоб вона його кусала в руцях тримала. Одна, друга. Цікаво, так написано курносики. <laughs> А що це таке?
Так, це теж брязкальце. А це щось. А, іграшка м'яка, набивна книжка. Тобто її ще треба набивати для того, щоб вона наче книжечкою стала. Цікаво. Так. Далі в нас іде маленьке одіяльце.
Дырочка есть. Угу.
Ага. А, ковдра бавовняна. 60 на 80. Так, пелюшки не промокайте, я вже відчуваю, що воно шелестить. Так, полотенце 1, полотенце 2. Навіть з кармашком для головки. Так. Далі в нас іде набір вушних паличок, термометр для води, такі шкарпеточки малесенькі, але такі малесенькі, що нам на півроку підуть. Так, далі термометр дитячий, такий цікавий. Ножиці з заокругленими кінцями, щоб, не дай Боже, не поранити дитятко. Так, крем для загоєння сосків. Це якраз те, що мені треба. Якраз накусала. І крем підгузок. Два навіть. Але в нас трошки інший є свій. Так, це ми теж розібрали шкарпетки, це теж сюди. Так, далі в нас. О, комбінезон дитячий. Але такий колір для хлопчика якось не Альошкін Какушкін. Отак покажу комбізик. Ну, він такий прохолодний. На весну. Весняний, не теплий. Так. Далі. Ого, тут щось таке. Навіть не знаю, що й почати. Якийсь такий кульок великий. Так. Зробимо отак. Отак. Опа.
Чоловічки, людинки. Це що, вони всі в комплекті стільки чи що? Так, а ну, зараз будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це у нас тут що? Слюнявчики. О, тепер можна пісять хоч кожні півгодини. <laughs> Також їх тут багато. Зараз порахуємо. Повинно бути 11, бо воно йде наче комплектиками, бо один колір. 1, 2, 3, 4, 4, 2 слюнявчика, 2 шапочки, царапучки. Написано рукавички. Я кажу царапучки, а доня наша каже дряпучки. Так, ще одна шапуля. Щось наче вона взагалі замаленька. Але вік написано від 0 до 3 місяців. У нас вона буде вже маленька. Так, це що? Це бодіки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 бодіків. А, це більші бодіки. Тут розмір 74, а тут 56. Тобто є більший розмір, є менший розмір. А це 62 сантиметри. А, це просто така. Такі руки, розмах крил дуже широкий. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук таких. І великі бодіки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук аж. Багато.
Так, воно у сторону, щоб воно нам зараз не заважало. Так, їдемо далі. Далі в нас розчіска, розчіска. Так, дитяче мило, шампунь мило для дітей з народження гіпоалергенний і другий такий самий. Дуже, до речі, ось оця дозатор зручний, щоб більше не брати. Так, далі в нас тут памперсів ціла купа. Прямо аж ціла купа. Щас розберемо. Так, так. О, це велика. Від 2 до 5 кілограмів. Раз. Від 3 до 6. Від 3 до 6. Від 2 до 5. Від 2 до 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 пачок. Це теж від 3 до 6, від 3 до 6. Памперсів багато. Від народження до року маля і ви. Це була така штучка. До речі, UNICEF, SkyDry і Ukraine Now. Це, отже, оці ось компанії, які разом займаються цими питаннями і складанням цих пакунків. Далі в нас вологі серветки для дитинки. О, іграшковий цей килимочок, так, ось. Він отакий розкривається, як вже дітка почне повзати, можна буде туди класти, він буде так гратися ними. Прикольна, до речі, штука. Брязкальця тут також є. Килимок непоганий. Так, їдемо далі. Ой! Я аж злякалася, думала, воно скручене. Вона виштрикнулась. Це, в общем, для килимка, <laughs> щоб робити. Воно скручене було. Так, далі. <clears throat> Також ось все написано.
Якщо вам, о, до речі, якщо вам не сподобався колір чи малюнок на одязі, ми безкоштовно замінимо цю річ. Якщо щось не відповідає заявленій якості, також зверніться до нас. Напишіть нам на e-mail, Facebook або у месенджері, чи навіть надішліть листа лелекою. Ми зв'яжемося з вами та зробимо все, щоб ваш пакунок маляти був бездоганним, бо нам важливе ваше щастя. З любов'ю, пакунок маляти. І перерахунок того, як і куди можна звертатися. Так, це в нас таке ковдрочка. До речі, завжди треба звертати увагу, з чого вона. Ось дивіться, написано склад, бавовна 100%. Це взагалі чудово, тому що в дитини постійно повинна бути <clears throat> якісна одежа для того, щоб не було ніякої алергії. І отакий ось матрасик. Я так розумію, в коляску. Зараз хочу перевірити, чи влізе він в нашу колясочку, чи ні. <clears throat> Так. Ано. У нас тут є свій, але хочеться трошки він завеликий. Хіба що отак. Ну, так буде більш-менш. Але мені здається, краще, мабуть, в кроватку його просто класти, щоб не завертався. Так, ну що, на цьому все. Ось те, що все знаходиться в бебі-боксі. Всім па-па!